Вперше за двадцять років незалежності опозиція і влада у Києві проводили урочисті заходи святкування Дня Незалежності окремо. Опозиція збиралася біля пам'ятника Тарасові Шевченку, а влада біля Володимирівського собору. З самого ранку міліція оточила по периметру весь парк імені Шевченка і перешкоджала людям прийти до місця проведення мітингу. Такі дії влади викликали обурення людей.
Святкування двадцятої річниці незалежності, воно добавить до всіх українців ненависті щодо влади. Бо влада, ну, демонструє зневагу до найбільшого національного свята. Бо День Незалежності – це не тільки для українців, для будь-якої нації найбільше свято. А влада, ви бачите, там перегородила, тут не пускає, там послали міліцію, щоб розганяти вже мітинг і так далі.
Загалом на опозиційний мітинг зібралося понад десять тисяч людей. Як повідомив Олександр Турчинов, до участі у мітингу об'єдналося дванадцять політичних організацій. На мітингу прийняли резолюцію Комітету опору диктатурі, в якій поставили ряд вимог до теперішньої влади. Далі мітингувальники вирушили колоною до адміністрації президента, але спецпідрозділи міліції перешкоджали опозиції у День Незалежності здійснити мирну ходу на вулицю Банкову. Міліція повністю перекрила рух вулицею Володимирівською. Учасники ходи прорвали перше коло міліції, але наступний кордон із залізних щитів та автозаків зупинив багатотисячний натовп.
Наша сила в тому, що ми ведемо свою, свою боротьбу мирними, мирними засобами. І я думаю, що той, хто думає, що такими днями, такими діями можна змусити людей любити владу, можна змусити людей віддати свої права, це велика помилка. Я думаю, що люди граються з вогнем.
Політологи припускають, що опозиційні сили знайшли спільні об'єднавчі фактори і, на думку багатьох експертів, це може бути відчутна протидія владі.
Товариство! День Незалежності! Давайте заспіваємо української пісні! Українська пісня завжди нас єднала!